Всім привіт! Жнива не за горами, а я трохи розібрав лексіона. Чуть-чуть. 560 лексіон. Зняв вставки грохота передні. А тут ззаді, ці коротенькі де йдуть. Знаєте, так зроблено, вроді би розумні там люди на заводі, але я би це так не зробив ніколи. Позаварювали на електрозакльопки. Ну, коротше, це ж можна було зробити теж розборне, так як і то верхнє. Я вже зроблю, щоб це було розборне. Як його тут тяжко знімати, не хотілося мені відтягувати решотного стана, бо там є гранки багато. Не решотного стана, грохота це повністю, бо знімати то все не інтересно було, а зняв це все тут порозбирав, болгарка зубіло і так, молоток такий упорний. І, в общем, це я зняв, то все згнило повністю. Гнила була та сторона. І будемо зараз готувати другі вставки або купимо. Болгарка така Девольт. Який інструмент є чим робити, то й можна робити. Заодно вже ґрунтанув все тут. Ну, в общем, роботи соломотрясів всі витягнув, вал соломотрясів зняв. І передній, і задній. Передній зняв, задній теж буду знімати <clears throat> підшипники. В общем, <clears throat> на передній вал буду міняти всі підшипники нові. А на задній вал то вже буду з того перекладати, бо задній легше. Бо якщо тут посипеться один підшипник, це не на домінаторах, що там дерев'яні чи джондіри старіці. <clears throat> Тут отака система. Ще плюс там бляху мені побило. В общем, отаке. Трошки розібрав комбайна. То верхній решотний стан зняв, скатна доска стрясна. Оце в мене ці вставки, що я говорю. Отаке, бачите, їх. Воно все зогнило. Тут все гниле. І щоб розібрати, там цих болтів кучу розкрутив, і ще все електрозакльопки, уголки з боку, ну то буде по-другому. А це оці передні. Не передні, а середні, бо передні витягуються спереду легко там. А ці я відкрутив болти, все це все шліфується, там болгарка зараз шліфують хлопці малий. І все готує для ґрунтовки, все покладеться. І цю бляху теж це йде на ззаді там, де вентилятор, це теж <clears throat> грає велику роль. Без цієї бляхи зерно все би залітало у вентилятор. А воно все порвано, як ви бачите, тут нема нічого живого, буде нове. Ну, трошки його розкидав. Вчора у нас пройшовся дощик, слава Богу, хороший.
Клавіші витягнув. Це теж тут так усиліє зробили так оригінально. Ну це не я робив. Я цей комбайн в тому році я на нім пропрацював, але я його так не розкидав, як тепер. А тепер треба розкинути, того що хочу всередині все зробити класно, все прогрунтувати, все, знаєте, ну, щоб було зроблено на якийсь час. Потім буду знімати наклонну, але спочатку закрию середину, цю все тут закладу з цими підшипниками. От. Він гуде. І цей, по-моєму, так само тут. Ні, то, чи цей десь котрийсь. Ну, в общем, передні більше, але я міняю напереді всі ставлю нові, а задні буду з переднього вала, там не всі погані, і перекладу і буду знімати. Ну, така картина. Плюс у домінатора у цих, що там на дерев'яних підшипниках, та якщо щось це стало легше. Але ну і ці тримаються. Я не міняв ці підшипники ні разу і не мав до діла з ними. Ну, я на цім комбайні тільки один рік пропрацював, один сезон в тому році. Комбайн має більше вже, ніж 10 тисяч напрацювання, трошки працював комбайн. Ну, це таке. Бичі, це все ще піде, там ускоритель треба буде барабан. Ну, є трошки роботи, не вспівайся, але як є, так слава Богу. Немає часу не говорити, на дзвінки немає часу відповідати, того що хіба так критично щось, а так. Працюю, бо не вспіваю. Все приходиться думати, все, ну це. А ячмінь зараз за 2 неділі збирати, але я думаю, що як дасть Бог, за 2 неділі це повинно скоріше, я думаю, що якщо все буде добре. Бо я тільки середину розкинув, а назовні ще нічого не розбирав. Назовні я ще нічого. Ну тут, в принципі, у мене по цим все так непогано. Позовні. От. Ці всі пальці, це все буду класти на нігрол, чистити красиво, щоб, ну, якось так. Щоб було нормально. Ці вала соломотряса, ну таке, лексіон трохи. О, це передня. Це передня. Теж буде ґрунтуватися. Все. Якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, ми працюємо.